Серія дверей Стронг. Зараз трошки розкажу вам про неї. По-перше, почну з того, що вона е, така новиночка. Чому новиночка? Тому що це металеві двері, що пофарбовані порошковою покраскою, але мають додаткові отакі е, декоративні елементи. Це новинка, можна сказати, тому що ще декілька років назад двері були просто звичайні металеві і все, ніякого декору, а дуже давно були ще китайські двері. Це не китайські двері, це двері українського виробництва. Значить, що ми бачимо? Ми бачимо три петлі. Дуже явно видно, що це підшипникові петлі. Ну, для кого це важливо, то ось уточняю, що це підшипникові. Далі бачимо, що є декор, бачимо, що лиштва так само металева, тобто пофарбована порошковою покраскою. Далі, що до замочків? Є два замочка, верхній сувальний, нижній циліндровий, замочки базові, кале стоять, ручка квадратна. Далі, що ми бачимо? Ми бачимо, що є нічний засов, досить легко ходить, є е, знизу циліндровий механізм і базово комплектується циліндром кедр. Звісно, радимо його змінювати. Внутрішня накладочка у нас покрита вінаріт е, плівкою. Двері мають два контури ущільнення. Звичайно, е, в е, районі е, язичка ми можемо регулювати прижим, прижим замку. Це дуже важливо. Ну і також, на що звертають наші клієнти увагу, це нержавіючий порог. Ось він так виглядає, це дуже зручно, тому що ти через нього переступаєш, його зручно мити, і з ним все буде добре. Двері дуже прикольні і мають, ну, на свою якість досить непогану ціну. Тому, якщо вам цікаво, звертайтесь в магазин Market-Dveri. До побачення.